Майже дев'ять тисяч випускників Рівненщини цьогоріч складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання. Абітурієнтів на кожному пункті перевірятимуть металодетектором. Якщо знайдуть порушників, його результати анулюють. Обов'язково з собою учні повинні мати три документи. Сертифікати діти вже мали отримати поштою. Якщо такого немає, слід пошукати.
З першого разу, який в кожного із нас може бути, хтось допускає помилки, але вони про це мають зразу інформацію, про те, що вони зробили щось неправильно, бо кінцевим результатом має бути сертифікат е, учасника зовнішнього незалежного оцінювання. Той, хто його не отримував, очевидно розумів, що він щось зробив неправильно і змушений був вчасно е, пройти перереєстрацію, так звану, аби отримати сертифікат.
Наступний обов'язковий документ – запрошення на пункт З Н О. Його також розсилають поштою або ж можна роздрукувати з особистої сторінки в інтернеті.
Є запрошення, в якому вказано, коли, куди, з чим учасник має прийти. Запрошення учасники теж отримають поштою в травні або можуть роздрукувати зі своїх персональних сторінок, починаючи десь з середини травня.
Писатимуть З Н О абітурієнти у тридцяти трьох пунктах тестування, які розташовані у Рівному, Дубні, Дубровиці, Костополі, Кузнецовську та Сарнах. Тому дорогу до пунктів слід вивчити завчасно.
Обов'язково поїхати в ті пункти, зрозуміти, скільки часу вам треба витратити на добирання, щоб вчасно попасти. Нагадаю, що допуск в пункт тестування триває від десятої п'ятнадцять до десятої п'ятдесят. За десять одинадцята вхід в пункт тестування закривається.
Добираються до пунктів тестування, власне, самі учасники, і вони відповідають за те, щоб вчасно туди потрапити, і ми ніяким чином не, скажімо, не організовуємо довезення. Це все може бути власна ініціатива батьків.
Учасникам радять уважно передивлятися усі документи та шифри, аби не виникло помилки. Освітяни кажуть, діти готові писати апеляції, якщо з чимось будуть незгодні. Відбуватиметься З Н О з третього до двадцять сьомого червня. Основна сесія та з четвертого до одинадцятого липня додаткова. Разом з абітурієнтами краю З Н О писатимуть і п'ятеро учасників з Криму. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.